Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Отче, спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Миру, спокою на нашій землі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Миру, спокою на нашій землі і вашим діточкам. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В сьогоднішній день вітаю всіх вас зі святом Чесного Хреста Господнього і вшанування пам'яті святих мучеників Маковейських. Сьогодні ми повертаємося в друге століття до Різдва Христового в місто Єрусалим, де брати Маковейські разом зі своїм вчителем Єлеазаром і матір'ю Соломією проявили велику віру в єдиного Бога і стали прикладом нерушимості для усіх ізраїльтян, які через деякий час, беручи приклад із мучеників Маковейських, звільнили своє місто від язичників-загарбників. Цього дня в подяку Богові ми несемо до храму ці квіти як символ того, що природа народила і дала нам можливість знову жити цього року. Сьогодні ми беремо приклад із мучеників Маковейських, зокрема і українці, які є прикладом для цілого світу незламності і боротьби за волю і незалежність нашої рідної України. Ми щиро віримо в те, що Господь чує наші молитви, захистить і збереже всіх захисників нашої Батьківщини і благословить нашу Україну на перемогу і на розбудову щасливого майбутнього життя. Зі святом вас усіх!